Ми розуміємо, що Путіну треба дожимати нас. Чому? Тому що весною треба збирати їм їхній мафіозну раду, або, якщо хочете, ординський курултай, вони ж орда, в Орді курултай. От, ординський курултай, і Путін має спитати, ну що, воюємо далі, заходимо в літню кампанію, тому що, ну, от, ти військовий, я колись там теж якби служив, але я добре знаю військову історію, там у нас військові дії дуже розрізняються там сезонно. Да? Є літня кампанія, є зимова кампанія, тому що дуже по-різному, ну, в цих кампаніях там тактичні моменти. Да? От зараз там от підтало все, це одне, по чорнозему не пройдеш. І тому планування, як ти від посадки до посадки не добіжиш, просто не добіжиш, то що все, ну, застрянеш там. І ослік і застряне, вони на осліках намагаються возити в такий час. От, квадроцикл не проїде, от саме зараз. От, а через 2 дні буде мінус 15 уже, понятно, земля підмерзла, можна і танком їздити. Да? От, але літом це зеленка, це зовсім інше. І тому треба буде планувати. Путіну треба буде вирішувати, заходить в літню кампанію і, значить, воювати до листопада, чи не заходить і мириться. І тому у нього є зараз час. Впевненість, що він зазіб у нас зараз передушить, он в Дніпрі, там у нас вже майже повний блекаут, зараз там в Києві навіть метро не ходить, там ще щось, тобто
Та я тобі більше скажу, вибачаю, Запоріжжя ще, у Львові не все добре. Але дивись, ще один показник дуже гарний.
Запоріжжя.
А по Україні не просто відбувається блекаут, в Україні відбувається велика проблема ще з водою, ти ж знаєш цю історію. Ну, у нас, наприклад, я сьогодні буду займатися тим, що доставляти тещі воду, тому що в неї, ну, нема взагалі ні води, нічого, вона не готувалася, ну, це правда.
Да.
Це стара людина, я все розумію, і я буду це займати. Але питання в іншому. Питання в тому, що є обіцянка нашого президента. Якщо в Києві відбудеться блекаут, то Москва його отримає також. Київ отримав блекаут, Дніпро отримав блекаут, Запоріжжя.
Наш президент брехло. Хто ще вірить президенту, записуйтесь к психіатру, тому що ну як можна вірити людині, у якої 9 повідомлень із 10, одне правдиве, допускаємо, але ж коли ловить. А так, 3 абсолютно повна тупа брехня, просто брехня, ще 3 маніпуляції, десь 80 на 20, да, 20 правда, 80 брехня, і десь 50-50. От угадуйте, да, один раз з 10 повідомлень правда, 3 повна брехня, 3 майже повна брехня і 3 часткова брехня. Вибирайте, яке сьогодні було повідомлення. Оте повідомлення було повною брехнею, тобто повною брехнею, тобто абсолютно там слова правди нема. І тому я рекомендую всім Пройти якийсь курс, якщо ви довіряєте хоч якомусь слову президента. Хто ще може вірити Зеленському? Коли? От, і тому вірити не можна. Да, ну, ми просто треба сказати чесно, що ми не можемо Москву в блекаут загрузити так, як Москва нас. У нас не вистачає зараз ще сил і засобів. От, але треба мужньо сказати, що до весни зараз Путін до весни, не треба говорити мир, я привіз з Парижу мир, тут позитивні блогери кричать, я думаю, що ми поговоримо про це парижське. Я почув у Євгена Магди, дуже класно він сказав, це плацебо, це плацебо, це, знаєте, ми пілюлю глотнули там із крейди, да, там, типа, думаємо, о, великий Зеленський працює, він мужньо працює над тим, щоб принести нам мир. Ніякого мира до весни не буде. Весною Путін прийме рішення, воюємо до листопада, і Путін, не Трамп, не Зеленський. Може, ще Сі Цзіньпін вплинуть, а так Путін. І все залежить від того, будуть у нього сили і засоби, тому що він спитає Мішустіна, спитає Герасимова. Герасим, скільки нам треба ще дивізій, щоб дійти до Києва? Герасим скаже, наприклад, треба мобілізацію провести, ще треба 300 чоловік добрати, там 300 тисяч, да, там, чи 400 тисяч. А Мішустіна і Набіуліну він спитає, а бабки для цього є? Вони скажуть, денег нет, но вы держитесь. Воюйте в лаптях, в конном строю, там, типа, на телегах, вперед, там, типа, але ми желаємо вам удачі. От щось таке. І Путін буде вирішувати, воювати далі чи не воювати далі. І все буде залежати, скільки грошей надходить в його бюджет. От позичить їм Китай там 50 чи 100 мільярдів, чи не позичить. Не позичить одне, позичить друге. От, не вірте тільки Зеленському. Люди добрі, Зеленському вірити не можна. Вірити можна собі, ЗСУ, там, волонтерам, певним експертам можна, навіть всім експертам не можна вірити. От якщо я вам начну щось про бухгалтерію розказувати, не вірте мене. Про футбол, я не експерт в футболі, гадство, немає експерта по всьому. Ні одного немає, ні одної людини, яка була б експертом в усіх питаннях. Я в футболі, в водному полі, я не експерт. От, в медицині не експерт, сам лаханувся пару раз, да? От, але там, типа, от в чому експерт, так я і говорю в тому, в чому я експерт. Зеленський не являється експертом в жодному питанні, тим більше в питаннях війни, в питаннях енергетики. От, він, вірніше, ні, він є експертом в питаннях Міндічей, Шміндічей, Єрмаков і Кумаков всяких. От тут він, да.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
От, і він хорошо він щитує тексти з телесуфлера. От, відосики він там, типа, мужньо і потужно їх записує. От в цих питаннях Зеленський експерт. Але не путайте, щоб він був експертом в тому, в чому він експертом не являється. Це точно.
Ведь Росія, до речі, пояснила використання, вона сказала, так, ми використали Орешник, ну, щоб закрити цю історію, ми використали цей Орешник, це наша помста за атаку Україною по резиденції Путіна.
<laughs> На Валдай.
І от, знаєш, в мене був такий викладач, професор Теплов, і він казав, ознака довбойоба – це самому вигадати проблему, самому перелякатися і самому спростувати. Ну, <clears throat> от це ми називали казус Теплова, от це, будь ласка, от ми це бачимо.
Да.
І, знаєш, тут ще один, в мене ще одна думка є, я хочу, ну, зараз, щоб коментатори написали, чи погоджуються вони, чи ні. Рашисти, які відсмоктали в Венесуели, потім відсмоктали з танкерами тіньового флоту, які захопили американці, а зараз активно смокчуть в Ірані, вирішили відповісти американцям, щоб ті побачили, що вони можуть. Але враховуючи, що відповісти американцям напряму рашисти дуже бояться, бо від цього Путін заповнює додатково дві валізи, то тупорило вдарили по Україні. Більше того, по цивільних містах, прикриваючи це вигаданою, брехливою атакою по Валдаю. Ну це взагалі. От скажи, будь ласка, просто, ну, як ти вважаєш, взагалі якась реакція у світі буде на це? Чи це світ вже звик до всього і скаже, ну ладно, хай скоріше вже вони домовились якось, чи все ж таки якісь наслідки для Росії будуть? Вікторе, що ти скажеш?
От я якраз погоджуюсь, що це демонстрація для Заходу, це демонстрація для своїх, щоб сказати, там ми за Валдай завжди там всім, да? От, але це ну, намагання налякати світове співтовариство для того, щоб вони все-таки, що дивіться, вони навіть там орешники, орешники на потоки, зараз по орешнику в день буде завалюватися. Ми бачимо, що орешники ці б'ють не точно, але між тим, це саме головне, я думаю, це самозаспокоєння Путіна. Тобто він же ж розуміє, що час іде, ось до березня, в березні приймати рішення, заходить в літню кампанію чи ні. У нас Пасха 12 числа, після Пасхи умовно все якраз підсохне, і можна вже літню кампанію, зеленка піде, і можна наступати, ну хай там умовно навіть там, ну, з кінця квітня, з початку травня. Да? От, для цього ж треба підготуватися. Для цього треба підготувати, скільки дивізій, кудись підвести там, ну, логістику забезпечити, де вони збираються наступати. Вони на Слов'янськ-Краматорськ збираються все-таки штурмувати. Окей, штурмувати.
Туди ж треба там боєзапас, там все, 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 все підвести, підготуватися, да, якісь частини, командно-штабні навчання якісь провести і так далі. От, це все не просто так. Тобто це треба планувати. І значить, треба планувати всю кампанію літню. От, а потім в осени після Покрови, там в кінці жовтня, зимову, якщо вони хочуть зайти в наступну зиму. В тому числі, що там тил, тому що в сучасній війні на виснаження не буває. Тут уже хоробрість мало що вирішує. Тут вирішує там тільки технології, в кого дрони лучше, умовно, да? В кого війська більш навчені, ну і тупа логістика, тупа логістика. І тупо, значить, бабки. От, то есть є у нас можливість там щось докупити, підкупити, Іран щось по ходу випадає, Венесуела, яка в тому числі шахеди поставляла, випадає, з цінами на нафту погано щось, але денег нет, но вы держитесь. Владимир Владимирович, ну що, воюємо летом. І от нам треба показати, і Зеленський мусить налаштувати нас, що воюємо до весни точно, не думаємо про Парижі, про Рими, про Мар-а-Лаго, там, типа, що це все туфта, це все понти для приїжджих, а нам воювати там до середини березня 100%. Потім там, типа, можливо, і літню кампанію, але тоді на всякий випадок готуємося. Не розхолоджуємо наші Збройні Сили України. От, тобто, хлопці, стоїмо там, це наш останній рік, ми в 12-му раунді, але противник теж в 12-му раунді, йому теж, блін, важко, ще важче, ніж нам. А чого важко? Так ось же ж, він же ж орешниками вже б'є, дурачок, блін, понимаєте? І йому, щоб здивувати світ, залишилось тільки тактичну ядерну зброю примінити. То, що орешниками він нас не налякає, не здивує, тим більше, що ми бачимо, що це і американці, наоборот, дивляться на той орешник і сміються. Якщо він, ну, там, він летить швидкістю 13 тисяч кілометрів, а понту, якщо він не попадає туди в ціль, а десь куди він там попав, ну, я так поняв, що він ніякої розрухи не приніс. Перший раз, коли вони по Дніпру били, там теж якось все мимо.